Уявіть собі, що штучний інтелект може стати вашим продюсером, копірайтером, S M M-спеціалістом, коучем і навіть перекладачем. І я не жартую. У цьому відео я покажу вам дев'ять класних способів використання штучного інтелекту, які використовуємо ми з нашою командою, щоб зекономити собі час, нерви та гроші. Вітаю на каналі Юріна про МЛМ. Підпишіться, щоб потім мене не шукати. Спосіб номер один. ШІ як продюсер контенту. Хочете забути про головний біль, коли треба вигадувати контент з нуля? Просто зробіть запит. Зроби мені контент-план в ніші МЛМ бізнесу. І ШІ дасть вам план на місяць, який, звісно, треба підкоригувати під себе, але це допомагає під час творчої кризи. Спосіб номер два. ШІ як редактор сценаріїв. Наприклад, я закидаю вже готові сценарії в чат і прошу, щоб він відкоригував, бо я люблю одну думку пояснювати різними словами, і тоді відео п'ятихвилина розтягується на двадцять п'ять. Також я прошу його підкинути мені якісь приклади для конкретного відео, і я така: точно! Чому я сама до цього не допетрила? І це круто допомагає, коли здається, ну що вже немає про що розповідати. Спосіб номер три. ШІ як шпигун, що аналізує конкурентів. Я кидаю чужі тексти, які мені зайшли, які я дочитала до кінця і захотіла щось купити. І даю ШІ завдання проаналізувати конкретний допис і вивести формулу сильного тексту. Зазвичай це класична AIDA. Але дуже цікаво подивитися, як людина використовує гачки та навіть маніпуляцію. Таким чином, ШІ розбирає мені текст на молекули, я мотивуюся і завдяки цьому створюю щось своє. Спосіб номер чотири. ШІ як копірайтер. Якщо чесно, мені не дуже подобається, як ШІ створює контент з нуля. Навіть коли я йому даю запит написати в моєму стилі, він все рівно робить якусь каку. Але коли треба переробити якийсь текст одночасно для різних соцмереж, то штучний інтелект дуже рятує. Спосіб номер п'ять. ШІ як маркетолог. З ним можна якісно проаналізувати свою цільову аудиторію, знайти болі, проблеми та задачі, а також варіанти їх вирішення, щоб потім створити дописи, які дійсно продають. Спосіб номер шість. ШІ як помічник із клієнтами. Коли ти новачок, ти ще не зовсім розумієш, як працювати з запереченнями. Наприклад, коли клієнту дорого, холодно, нелегально і таке інше. І навіть якщо у тебе є досвід, все одно можна взяти якісь цікавинки у свою скарбничку. Спосіб номер сім. ШІ як перекладач. Наприклад, він мені допомагає у спілкуванні з чеською командою.
Я чеською, якщо що, не знаю, а знати мені її треба, тому використовую ШІ для перекладу листів, матеріалів, новин і таке інше. Звісно, що конфіденційну інформацію не можна кидати в чат, я думаю, це всім зрозуміло, але якусь загальну, чому би ні. До речі, штучний інтелект справляється набагато краще, ніж Google Translate. Спосіб номер вісім. ШІ як особистий тренер із саморозвитку. Я колись давала йому запит. Хочу зрозуміти свої сильні сторони та де мій справжній потенціал, щоб я могла опиратися на це в житті та бізнесі і не розпилятися на те, що мені не підходить. Рекомендую і вам це спробувати, адже результат мене дійсно здивував. До речі, маю окремий допис у себе в Інстаграм із цією практикою, тож посилання лишу під цим відео. Просто скопіюєте текст та вставите в свій чат штучного інтелекту. І нарешті класика – ШІ як особистий асистент. Можна давати йому запити на створення покрокових інструкцій, чек-листів, планів, таблиць і таке інше. Або навіть якісь пошукові запити. Наприклад, дай мені п'ять крутих книг з фінансової грамотності та поясни у декількох реченнях, чому треба прочитати саме їх. Як правильно формулювати запити? Ну тут важлива конкретика. Якщо хочете якісну відповідь, то слід чітко формулювати запитання. Наприклад, напиши двадцять переваг ем ел ем бізнесу порівняно з традиційним. Дай коротке пояснення кожній. Пиши так, ніби ти мережевик і хочеш не впарити, а дійсно зацікавити людину. Звісно, що штучний інтелект не ідеальний. Інколи він таке видає, що хоч стій, хоч падай. Тому слід перевіряти факти, а не сліпо йому довіряти. Все, у вас є дев'ять способів, як можна цікаво використовувати штучний інтелект в роботі, бізнесі та повсякденному житті. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви також якісь цікаві запити до штучного інтелекту. З вами була Олександра Юріна. Підпишіться і тоді зустрінемось у наступних відео.